Розкажи мені, які взагалі навички важливі для дизайнерів Headway. От які ти можеш виділити основні речі, на які ви дивитесь, наприклад, коли ви наймаєте людину, да?
Угу. Так, е, ну, основна така штука, яка мені здається більше пов'язана ще й з тим, як ми не, як ми дивимося на роль дизайнера, е, це, я б сказав, що, напевно, продуктовий mindset. Це така основна навичка, яку ми найбільше перевіряємо в тестовому.
Угу. Можеш чуть пояснити? Мені здається, це досить така е, загальна штука, її можна зрозуміти дуже по-різному.
Та-та-та, сто відсотків. Е, ну, там, в першу чергу, це, умовно, побудова правильних причинно-наслідкових зв'язків, які ведуть, умовно, від задачі до, до рішення, яке людина пропонує. От, і тут це і про роботу з гіпотезами, і про роботу з інсайтами. Коротше, про те, щоб, умовно, зв'язати проблему, яка стоїть перед дизайнером, з, з конкретним рішенням. От. А, і ми, насправді, так пріоритизували довгий час саме цю навичку через те, що, в принципі, дивимося на роль дизайнерів не як на людей, яким, умовно, хтось там принесе задачу, поставить на, на початку спринту і там скаже: от у тебе є спринт, щоб ти намалював екран. Ми дивимося трохи ширше, в принципі, там в тому і полягає робота продуктових дизайнерів, щоб вирішувати проблеми користувачів, створювати там класний дизайн.